Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про Німеччину та про Польщу, тому як Німеччина продовжує втілювати свій план, про який ми говорили вже в минулих випусках. Сьогодні ми поговоримо про цю ситуацію, також про те, як це може впливати на українців, які доволі часто їздять між Польщею та Німеччиною або просто збираються виїжджати в Німеччину. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк для того, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовні канали. Також вдячний вам за підписку і коментарі в підтримку. Отже, Міністерство внутрішніх справ Німеччини е, хоче продовжити стаціонарні перевірки на кордоні з Польщею. Е, зовсім недавно е, ми про це говорили, і е, як тоді поліція німецька була проти, так і на сьогоднішній день вона є проти. Але при цьому міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер, яка і в прошлий раз, до речі, виступала, вона хоче продовжити стаціонарний контроль на кордоні з Польщею, Чехією та Швейцарією ще на цілих двадцять днів. Про це вони повідомили двадцять п'ятого жовтня. Нагадаю, що від шістнадцятого жовтня було введено стаціонарний прикордонний контроль на кордоні з Польщею та іншими країнами на десять днів. Тобто двадцять шостого жовтня він мав закінчитись, але як тоді ми говорили, що скоріш за все його продовжать, так і зараз ми про це говоримо. Зараз його продовжують на двадцять днів, і Фезер точно так само вже заявляє, що по результатам цих наступних двадцяти днів вже буде прийматись рішення, чи не продовжити такі стаціонарні перевірки, або чи не посилити навіть цей прикордонний контроль через двадцять днів ще на цілих три місяці. Багато хто з вас, хто е, перетинав кордон е, до Німеччини, е, однозначно вже е, відчув на собі, скажімо так, оці перевірки. Багато хто з вас про це писав, що зупиняють просто автобуси, зупиняють автомобілі, е, перевіряють абсолютно всі документи, абсолютно всіх. І при цьому так само, до речі, виявляють дуже багато оцих нелегальних біженців, які їдуть е, до Німеччини. Е, Також щодо цього, то поліція німецька виступає проти. Голова поліцейської профспілки Федеральної поліції Берліна і Бранденбурга Ларс Вендланд звернув увагу, що прикордонний контроль неможливо підтримувати через нестачу кадрів. Тобто в Польщі, в Німеччині просто не вистачає кадрів, їм не вистачає поліції, і тому він проти. І також він назвав хибним очікування, що в результаті контролю до Німеччини буде прибувати менше мігрантів. Вони просто це будуть робити якимись іншими способами, будуть всі ці кордони переходити, скажімо так, не дорогами, будуть переходити їх якимись полями, і на цьому якби все закінчиться. І за даними Ем Ве Ес Німеччини, з початку січня і до початку жовтня нелегально до Польщі заїхало, до Німеччини заїхало цілих дев'яносто вісім тисяч нелегальних мігрантів. Тобто це тільки ті люди, які, яких вдалося поліцією та прикордонною службою виявити. При цьому ми розуміємо, що більшість цього трафіку нелегального, який йде з усіх куточків Європейського Союзу, більшість цього трафіку залишається невикритого. Ці люди попадають в Німеччину, подаються там на відповідні статуси біженців і залишаються там, отримуючи виплати і все інше. І як ми знаємо, весь Європейський Союз, окрім Польщі і Угорщини на сьогоднішній день, хоче виступати за те, щоб легалізувати цих нелегальних мігрантів, за те, щоб розселити їх по всьому Європейському Союзу у вигляді квот на кожну країну. І якщо якась країна не захоче е, цих біженців в себе приймати, то така країна має заплатити за кожного біженця штраф в розмірі двадцяти тисяч євро. Що ж до українців, то треба бути дуже обачним, бо зараз на сьогоднішній день не вийде просто так кататись між Польщею і Німеччиною, якщо у вас немає, наприклад, статусу Укр або інших актуальних документів. Якщо ви були в Польщі там вже до початку війни, і у вас закінчились дні по безвізу, у вас немає актуальної візи, у вас немає карти побиту, на сьогоднішній день вже так просто ви не зможете заїхати до Німеччини, вас просто знімуть з автобуса, якщо у вас не буде на це права, і повернуть назад в Польщу. Тож плануйте свої поїздки е, так, щоб не попадатися, скажімо так, е, польській прикордонній службі та польським поліцейським. Е, Дякую кожному з вас за перегляд, друзі, вдячний за лайки, за коментарі, за підписки. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!